Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо дуже важливе питання, як добитись виплат для військовослужбовців, які з причини стану здоров'я не можуть самостійно відвідати військову частину. Це питання стосується багатьох, і я розповім про всі важливі нюанси цієї ситуації в нашому сьогоднішньому відео. Тож залишайтеся з нами, аби дізнатися, як вирішити цю складну ситуацію. Крок перший – подати заяву на військову частину, пояснивши необхідність проведення перерахунку невиплаченої суми. Крок другий – обов'язково додати до заяви всі нотаріально завірені копії медичних виписок, довідки військово-лікарської комісії від дня отримання поранення. Крок третій – указати, за який період виплати були здійснені та коли вони припинились. Крок четвертий – детально розписати своє лікування та вказати, що воно було безперервним. Зверніть увагу, що військова частина може вимагати оригінали документів, навіть якщо копії нотаріально завірені. У такому випадку подати оригінали можуть твої законні представники, батьки, дружина, чоловік. Вони також можуть зареєструвати і заяву щодо перерахунку додаткової винагороди за період лікування. Якщо ж усі медичні довідки були подані до військової частини, але виплата все одно була припинена і не відновлена, то варто вимагати перерахунку в судовому порядку. Крім цього, можна подати скаргу на гарячу лінію Департаменту фінансів Міноборони з питань грошового забезпечення та соціальних виплат за номером 044 271 35 59. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Слава Україні! Побачимось!